Діти, кухня, церква. Така їй мала судитися доля, хоча є нюанс мовний. У її випадку це звучало мовою оригіналу «Kinder, Küche, Kirche». Південна Буковина кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Переважно румунське населення, німецька мова. У навчанні, культурі, мистецтві. Багатодітна шляхетна родина, п'ятеро братів і двоє сестер. Хлопцям гідна освіта, дівчатам гідне заміжжя. Перевірений поколіннями сценарій життя. От тільки Ольга Кобилянська хотіла не заміж, а вчитися. У ті часи перше не передбачало другого, друге перекреслювало перше. Ну а у випадку Кобилянської освіта мала обмежитися чотирма класами початкової школи. А далі усе сама, усе сама. І тут мала би початися історія про фемінізм, бо суспільні жорна, в які потрапила Кобилянська, у порох стерли б кожну другу феміністку двадцять першого століття. Сучасна боротьба за право іменування членкиною і отримувати рівно з чоловіком зарплатнею не витримує жодного порівняння з особистим двобоєм Кобилянської з тогочасною суспільною мораллю. Леся Українка під час гостин у Кобилянської писала, вкрай шокована в листі додому, що, мовляв, у цих пуританських краях незаміжнім дівчатам та й заміжнім жінкам не можна ввечері нікуди ходити без чоловічого супроводу. Не тому, що небезпечно, а через те, що непристойно. Які літературні вечори! А Кобилянська примудрялася не лише ходити без супроводу, але ще й, пхе як непристойно, заробляти своїм жіночим розумом на життя. Утім, насправді це не стільки історія про фемінізм, скільки про мову. Бо у ті часи на буковинських землях у німецькомовної і обізнаної з німецькою культурою Ольги Кобилянської був непоганий шанс відбутися як німецькій письменниці та активістці, що було престижно і, певно, перспективно. Бо німецькою там говорила і писала заможна еліта. Українською чогось там хотів чи вимагав злиденний і упосліджений народ. Писати німецькою для народу не було сенсу. Утім, можна було писати німецькою для всієї Європи. Ухопити дещицю міжнародної слави і визнання. А чом би ні? Але ні. Ольга Кобилянська самотужки вивчила українську, щоб писати нею для України і українців. Їй було і в кого вчитися, і навіть за чим. Та якщо думаєте, що це далося легко, почитайте її людину. Читати складно, проте все написане нею до людини читати взагалі неможливо. Однак її це не зупиняло. Тобто перейти з престижної у суспільстві німецької на непрестижну українською для Кобилянської було можливо.
І в наскрізно патріархальному суспільстві відбутися не як дружина письменника, а як письменниця теж. І не треба жартувати, що з такою вродою і посагом у Кобилянської тільки шансів було, як шукати себе де-інде, а не в заміжжі. Ольга була копією своєї матері німкені Марії Вернер, яка свого часу в ім'я любові і родинного щастя змінила віросповідання, вивчила українську мову, стала зразковою господиною і виховала сімох дітей, поміж них і вперту, і затяту Олю. Тож врода тут ні до чого. Значення має вибір. І ким бути, і якою мовою відбутися. А обирає кожен сам. Хіба ні?